Мрієш стати дизайнером або маркетологом? Ти можеш почати просто зараз. Наші онлайн-курси – це доступна освіта без обмежень. З нами ти навчишся легко створювати сучасні та професійні дизайни, проектувати сайти, інтерфейси та три D-моделі, розбиратися у маркетингу та соцмережах, пройдеш стажування в компанії і дізнаєшся, як почати продавати свої проєкти на фріланс-платформах. Ми пропонуємо курси з три D-дизайну, U I U X-дизайну, графічного дизайну, генеративного штучного інтелекту, професійного веб-дизайну, S M M і цифрового маркетингу. Чому саме ми? Доступність для всіх. Наші курси адаптовані для всіх людей. Ми забезпечуємо субтитри, текстові матеріали, доступні формати навчання та індивідуальний підхід. Максимум практики, реальні кейси, домашні завдання та портфоліо, яке допоможе тобі отримати першу роботу. Гнучкий графік. Ти навчаєшся у зручний час, без відриву від роботи чи навчання. Підтримка менторів. Ти завжди можеш отримати допомогу та поради від наших експертів. Сертифікат. Після успішного завершення курсу ти отримаєш сертифікат, який стане важливим доповненням до твого резюме. Навчання допоможе реалізувати твій творчий потенціал. Почни прямо зараз. Реєструйся сьогодні та зроби перший крок до нової кар'єри. Пиши нам в приватні повідомлення, щоб дізнатися більше деталей та записатися на курс.